Вітаю всіх! Сьогодні продовження циклу відео про те, як почистити своє оточення, і сьогодні ми поговоримо про аб'юзерів. Це найбільш шкідливий і страшний тип стосунків, особливо коли ви знаходитесь в близьких стосунках з такою людиною. Вони не лише роблять ваше життя некомфортним, ба більше, контакт з ними може призвести до важкої депресії з відповідними ознаками. Це виражається як тривале і інтенсивне почуття смутку, втрату інтересу до життя, втрата концентрації, тяжка депресія, яка може супроводжуватися фізичними симптомами, такими як безсоння або, навпаки, надмірна сонливість, зміна апетиту, втрата або, навпаки, переїдання, сильна втома, головний біль або біль у м'язах без будь-яких на то причин. Самоосуд та почуття провини часто супроводжується почуттям вини. Думки про смерть або самогубство. Ось такі е, прояви того, що ви знаходитесь в аб'юзивних стосунках. Так, аб'юзери або кривдники свідомо або несвідомо завдають шкоди іншим. Це виражається в психологічному, емоційному, фінансовому або інших видах насильства. Вони маніпулюють і використовують інших людей для власної вигоди чи контролю, часто залучаючи своїх жертв у стані тривоги, страху або низької самооцінки. Види аб'юзу. Перше – це емоційний аб'юз, постійна критика, приниження, глузування. Аб'юзер принижує вас в усіх дрібницях, змушуючи почуватись невдахою. Приклади. Аб'юзер часто каже: ти нічого не робиш правильно. Чому ти завжди така або чому ти завжди такий? Ти ні на що не здатна або ти ні на що не здатний. Маніпуляція емоціями – це друге, що використовує аб'юзер, або постійне створення почуття провини. Він намагається контролювати ваше життя через емоції чи психологічні засоби. Приклад. Якщо ти мене любиш, то це ти зробиш щось. Або навпаки, якби ти мене любив, то ти б це не робив. Без мене ти ніхто. Ось і такі фрази використовує часто аб'юзер. Наступне – це газлайтинг, заперечення вашої реальності, щоб змусити вас сумніватись у власній адекватності. Аб'юзер заперечує ваші спогади або почуття, ставить під сумнів здатність вас робити логічні висновки. Наприклад, ти все вигадуєш, цього ніколи не було. Це все твої комплекси.
Газлайтинг – це форма психологічної маніпуляції, коли одна людина змушує іншу людину сумніватися в своїх реальних відчуттях, в сприйнятті реальності чи в здоровому глузді. Цей термін походить від назви п'єси «Газовий світильник» тридцять восьмого року, а згодом був і фільм сорок четвертого року, в якому чоловік використовував різні маніпуляції, щоб змусити свою дружину сумніватися в своїх спогадах і сприйнятті навколишнього світу. Газлайтинг може включати різні стратегії, зокрема, заперечення фактів. Маніпулятор може заперечувати факти того, що сказав чи зробив щось, навіть якщо інший має докази цього. Це змушує жертву сумніватися в своєму, в своїй здатності сприймати реальність, перекладання вини. Газлайтер звинувачує свою жертву в тому, що сталося, навіть якщо жертва зовсім не була винна. Це може включати такі фрази: «Це все через тебе», «Ти сам це зробив», «Ти в цьому винний або винна», «Ти це зробила або ти це зробив». Змішування правди і брехні. Газлайтер змішує правду з вигаданою історією, що робить для жертви важким зрозуміти, що ж дійсно відбувається. Знецінювання почуття і спогадів. Маніпулятор може вказувати, що почуття або переживання іншої людини неважливе, і навіть намагатися переконати, що вони надумані чи неправильні. Постійне тестування і порушення особистих кордонів. Газлайтинг може включати різні маніпуляції з метою, щоб переконати людину, що її думки, дії або емоції не мають значення, і це поступово руйнує її самооцінку. Газлайтинг може призвести до того, що жертва починає сумніватися у власній здатності приймати логічні рішення і в своєму психологічному здоров'ї. Це створює атмосферу контролю і залежності від маніпулятора. Як діяти і як виявити, що є газлайтинг? Ви починаєте сумніватись в своїх спогадах чи враженнях. Ви постійно відчуваєте себе винним за ситуацію, до яких ви не маєте відношення або в яких ви не винні. Ваші емоції не сприймаються серйозно та ваші почуття не сприймаються серйозно. Ви починаєте відчувати, що втрачаєте впевненість у власному здоровому глузді та у сприйнятті оточуючого середовища. Якщо ви відчуваєте, що стали жертвою газлайтингу, то вам необхідно звернутися за допомогою до психологів, того, щоб розібратися, що ж відбувається. Далі повертаємось до більш широкого поняття, як аб'юз. Аб'юзер часто використовує тактику Ізоляції своєї жертви від друзів та родичів. Часто аб'юзер намагається, наскільки це можливо, зменшити контакт своєї жертви з друзями. Далі це постійний контроль над діями, над рішеннями та над зовнішністю. Вони намагаються контролювати все – ваш гардероб, зовнішність, вчинки. А ваші рішення не тільки не приймаються, а й часто навіть висміюються. Наступне – це погрози. І часто це погрози не фізичного насильства, а погрози якихось проблем, погрози фінансовими проблемами, погрози соціальними проблемами, погрози іншими проблемами. Але, звичайно, інколи буває так, що і фізичним насильством. Аб'юзер ніколи не визнає своїх помилок. Він завжди звинувачує вас або інших. Він дуже часто використовує фрази, такі як це «ти мене змусив» або «ти мене змусила», це все через тебе. Ви ніколи не почуєте від аб'юзера слів вибачення, ніколи і ні за що. Аб'юзер в жодному разі навіть не поставить себе під сумнів, що б він не зробив або що б ви не робили. Далі це ігнорування чи мовчання. Одна з візитівок аб'юзера – це покарання мовчанням, щоб змусити вас почуватися винним або винною. Наприклад, мовчазне ігнорування після конфлікту. Будь-які спроби, окрім визнання вашої провини, сприймаються аб'юзером мовчазним ігноруванням. Підрив самооцінки. Аб'юзер змушує вас думати, що ви недостатньо добрий чи недостатньо гарна і не заслуговуєте на краще. Ніхто більше не буде з тобою, крім мене, це одна з фраз аб'юзера. Фізичний аб'юз. Ми вже з вами говорили, що аб'юзер може залякувати, але, на жаль, аб'юзер може також і застосовувати фізичну силу, завдавати фізичної шкоди. Також фізичний аб'юз може бути і неочевидним або прихованим. Це перешкоджання здоровому і нормальному сну, перешкоджання нормальному харчуванню, перешкоджання відправленню нормально фізіологічних потреб. Далі це фінансовий аб'юз. Він включає в себе контроль доступу до грошей, примушення до фінансової залежності, заборона працювати або змушення віддавати всі зароблені гроші.
Наступне – це сексуальний аб'юз. Це примушення до небажаних сексуальних дій, або відмова слухати вас, або примушення до чогось небажаного. Також це встановлення правил, коли і як має відбуватися сексуальний контакт, і далі це зневажання після сексу, приниження після інтимної близості, для того, щоб виник, викликати у вас почуття провини або сорому, або ще якісь інші негативні почуття. Це ті основні ознаки, за якими можна виявити аб'юзера. Як же ж аб'юз впливає на жертву? По-перше, це психологічне виснаження, постійна тривога, депресія, яка з часом прогресує, втрата самооцінки та сумнів у власних цінностях. В ряді випадків це може призводити і до більш тяжких наслідків. Проблеми із здоров'ям, такі як безсоння, головний біль, часті хвороби. Далі це залежність. Значна емоційна залежність від кривдника. Жертва стає надзвичайно залежною від настрою та поведінки свого ката. До того може ж додаватись і фінансова залежність. Чому ж жертви залишаються в таких найтоксичніших стосунках? Перше – це залежність від аб'юзера. Часто жертва потрапляє в пастку аб'юзивних стосунків по причині залежності в фінансовій сфері або в емоційній сфері, чи через соціальну залежність. Далі це страх, страх наслідків. Якщо людина збирається покинути аб'юзера, то це погрози, страх ізоляції, страх нестабільності. Багато людей більше боїться невідомості майбутнього, ніж навіть тяжкої депресії або аб'юзивних стосунків, навіть якщо вони розуміють, що ці стосунки є аб'юзивними. Наступне – це надія на зміни. Жертва часто впевнена в тому, що аб'юзер ось-ось зміниться. Вони можуть навести вам багато прикладів, що ось-ось вже є купа сигналів того, що стосунки налагоджуються, і вже вони практично стали нормальними. Але, на жаль, в усіх цих випадках це лише ілюзія жертви. Зниження самооцінки. Після тривалого аб'юзу жертва перестає адекватно оцінювати себе та те, що відбувається з нею в стосунках з аб'юзером. А тепер про те, що ж робити та як боротися. Перше – це розпізнання проблеми. Усвідомлення, що ви є жертвою аб'юзу, це вже є п'ятдесят відсотків успіху. Далі це встановлення меж.
Відмовляйтеся брати участь у токсичній поведінці. Будьте тверді, будьте непохитні, не йдіть на поводу у аб'юзера. І тут вам дійсно доведеться пережити один з найтяжчих моментів у вашому житті. Оскільки якщо ви піддались аб'юзивним стосункам, це означає, що у вас вже не було стійкості для того, щоб витр... для того, щоб вибудувати і втримати свої межі. Тому вибудувати їх по новій, а ще й в аб'юзивних стосунках буде надзвичайно складно. Але якщо у вас є воля та бажання, то вірю, що ви впораєтесь. Спілкуйтесь з іншими, розкажіть про ситуацію друзям, родичам. Будьте на зв'язку з тими, хто вас підтримує, хто вам допомагає. Шукайте професійну допомогу. Психотерапія або коучинг допоможе відновити вам впевненість в собі та спосіб виходу із таких стосунків. Якщо стосунки стають нестерпними, якщо є загроза або є фізичне насильство, то плануйте вихід з таких стосунків. Розробіть безпечний план виходу, особливо, якщо є загроза фізичного насильства. Пам'ятайте, що є люди, які можуть вам допомогти. Ви не одні в цьому світі і ви дійсно заслуговуєте на краще. Тому звертайтесь за допомогою і дивіться продовження циклу наших відео з того, хто знаходиться у нашому оточенні та як навести порядок в нашому оточенні. Ставте лайки і до нових зустрічей!